Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Peugeot Expert, 21 рік реєстрація, це 1,5 дизель, потужність двигуна 120 кінських сил, також це механічна коробка передач, шестиступенева. Розхід автомобіля радує, це 5,5 літра на 100 км. Потужності йому хватає. Це база L2, як ви бачите. Він ззаді двері розпашонка і одна бокова дверка. Автомобіль дуже гарній комплектації. Зараз вам покажу детально його повністю по кузову, салону, багажне відділення, щоб ви побачили його стан. Стан його, можна сказати, по п'ятибальній системі на 5. Хоча це бушний автомобіль. Вітрове скло без тріщин, царапин, сколів. Капот тут в ідеальному стані. Немає ніяких пошкоджень. 79 мікрон. Також оптика тут галогенна. Стан бампера він ідеальний, без тріщин, без царапин. Є противотуманні фари, також є передній парктронік. Стан його просто ідеальний. Шини тут, як ви бачите, диски просто як нові. Шини ще в дуже гарному стані. 80 мікрон, 181, 181, 138. Забіжу наперед, ця дверка має косметичний окрас. Ну, це не проблема для комерційного транспорту, я вважаю, для ніякого транспорту. Це беушний автомобіль. І він має просто косметичний окрас. 150 мікрон в середньому — це норма Volkswagen. А тут має просто двойний окрас. В дзеркалах, як ви бачите, є асистенти мертвих зон. Також дзеркала складаються, коли ви закриваєте автомобіль. Вони з підігрівом і мають електричне регулювання. 77, 90, 83, 73, 88, 88. Шини в ідеальному стані, диски теж. Задній бампер є парктроніки, стан бампера ідеальний. Запаска тут, якщо ви бачите, вона нова. Також автомобіль знизу сухий, він без корозії. Є задня камера. 88, 88, 69, 75, 89. І стан даху, ви бачите, він в ідеальному стані. Зацініть стан дверей. Таке дуже рідко попадає, хоча я стараюсь брати такі автомобілі в такому стані. Тут все як новеньке. Підлога теж, вона взагалі як нова, вона без пошкоджень. Присутній вогнегасник, силові агрегати всі повністю без подряпин. Дах автомобіля з внутрішньої сторони в ідеалі.
89, 99, 74, шини, диски в ідеальному стані, 79, 83, 89, 95, 87, 87, 71 і 77. Як ви бачите, стан кузова він в дуже гарному стані. Можливо, десь якийсь мінімальний скольчик, але це на вигляд, на красоту не впливає. Пороги тут в ідеальному стані, також пластик, цей підніжка в гарному стані, перегородка автомобіля теж в гарному стані. Ну, він не зачуханий, як то кажуть, не вбитий. В дуже класному автомобіль стані. Зразу вам покажу з цієї сторони, щоб я потім не повертався. Стан карт дверей ви бачите який. Також підніжки вони в ідеальному стані. Сидіння тут комбіновані, вони мають підігріви, як водійська, так і пасажирська. Маєте 21 рік, 1.02. Автомобіля є вся сервісна історія. Автомобіль їхав звітом на евакуаторі. Пробіг я вам, хто буде цікавитись, я покажу, який був на аукціоні. Зараз договорю тоді про підлога тут в ідеальному стані. Коврики теж. Підігрів я вам вже говорив. Клімат-контроль, є навігація, також є задня камера. Вона обслуговувалась на 161 тисячу, в неї там пробіг 100 км після сервісу. Це були поміняні, наголошую, ремінь ГРМ повністю. Це на Peugeot. Плюс вони поміняли розпредвали, в них просто була відзивна компанія, в них поміняні розпредвали з ланцюжком на 8 мм, який не тріскає, бо там завод йшов 7. Це все повністю вказано, зроблено на Peugeot, воно провіряється. Новий, я під низ дивився, новий компресор кондиціонера, ремінь теж новий, масла, фільтра, повністю все обслужено, тормоза. Тут все можна пробити. Автомобіль, ну просто до нього не треба вложувати кошти, тільки кататись. Склопідіймачі, як я говорив, дзеркала тут електричні, плюс складуються. Карти вони в ідеальному стані. По порогах теж немає ніяких зауважень, підніжки. Сидіння в гарному стані, до речі, вони були тут в чехлах. Це комбінована екошкіра і тканина. Мають підігріви. Величезний плюс автомобіля – це автономний обігрівач Webasto, заводський. Ви собі наставляєте температуру, якщо ви зранку просипаєтесь чи їдете на роботу в певній годині, ви приходите, автомобіль нагрітий вже вам. Повністю двигун, пічка вже працює. Ну, це дуже зручно. І це, по-перше, в заводському стані. Коврик тут ідеальний.
Педальки чуть-чуть грязні, бо я їздив, але вони як нові. Кермо теж в гарному стані. З цієї сторони ви керуєте меню, звук, також телефон і асистенти. Зараз вам заведемо автомобіль. Чек, ви бачите, світи, не заклеєний, як часто буває, все, він погас. На щитку видно зразу, що працює асистент мертвих зон. Також є навігація, працює у нас місто маленьке, повністю працюють карти, також є задня камера і 360 градусів парктронік. Зараз вам покажу ще під капотом. Там ніхто нічого не мив. Дам послухати, як працює двигун. Тут не милося нічого. Антифриз, як ви бачите, він чистесенький, бо бувають, пише пробіг там 150, а бачок просто як на 400. Ну, тут я такого не бачив. Бачок його рідний, звичайно, антифриз чистесенький. Тут ніхто нічого не вимивав, ви можете будете перевірити собі на підтікання, хоча я дивився, автомобіль повністю двигун сухенький. Друзі, всім, кому цікаво, хто шукає такий класний автомобіль для себе, комерційний і особливо, що цілий, без ДТП, обслужений, так що ви можете звертатися. Вартість автомобіля 14500. Це щоб забрати без торгу. Всім пока-пока.